Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, адаптер не дає спокою. Якось я вже так вцепився за нього. Сидіння, це, звісно, була головна проблема адаптера, тому що сидінням мене підвели. Ті, що торгують розібраними сидіннями, я не розраховував, що воно буде коштувати такі гроші. Спочатку я зробив отаке сидіння, друзі. Ну, критики було багато по цьому поводу. Основна критика — це та, що нема спинки для того, щоб краще упиратися спиною на адаптері. Друзі, так порадили, а у мене було офісне сидіння. Я його, друзі, розібрав. Офісне сидіння, воно доволі таке крепке, зроблено непогано. І я так подивився, що можна буде зробити сидіння на адаптер. Ось воно в мене в розібраному стані, доволі непоганого якби стану. От. Будемо робити з нього сидіння на адаптер, друзі. Зараз я вам покажу, що можна з цього зробити. Значить, тут є такий циліндр, той, що піднімає і опускає сидіння, але воно крутиться, друзі. Ну, я хотів його, звісно, прив'язати до адаптера, щоб воно піднімалось, опускалось, але нічого не виходить. Тому ми зробимо з вами так. Ми візьмемо цей рычаг, анулюємо. Анулюємо цей рычаг. Тут ми виріжемо акуратненько, акуратненько. Концепцію тої стойки, що на адаптері, я міняти не буду. Не буду. А ми його просто оцією частиною уваримо до кронштейна, той, що стоїть на адаптері, друзі. Я що хочу сказати, що цю частину я гайку, гвинт цей зніму. І тут з вами варимо добренько. А тоді візьмемо і приваримо оцю частину до кронштейна на адаптері.
Ну ось, в принципі, у мене якби по цьому сидінню, хто захоче прив'язати його до адаптера, буде така концепція цього сидіння, якщо захочете поставити без спинки, і сидіння офісне з спинкою. Там були хлопці, блогери, які показували, що воно доволі себе непогано веде в роботі. Тому я вирішив прив'язатися до нього. А якщо вже буде не подобатися, і я якось там після війни, може буде більше грошей, ми, друзі, з вами переставимо сидіння хороше з машини. Так що я вам розказав, а тоді воно все прикрутиться до цієї основи і буде капітальне сидіння на адаптері. Друзі, вперед до роботи. Я думаю, вам не треба буде показувати, як це вирізається. Це болгарка у всіх є, і болгаркою це все робиться. Я вам покажу вже, як воно буде приварено до основи, і там збирати гвинти. Ось отакі гвинти в нього йдуть. Оцими гвинтами все прикручується. І, друзі, вперед до роботи. Шановні, так вийшло у мене сидіння. Але перед цим, як його поставити, я ще раз подивився на стойку. Я прислуховуюсь до своїх підписників. Підписники мені не один, а два чи три коментаря дали, що треба стійку трохи підрізати. Ось я її, друзі, і підрізав. Підрізав я, у мене першопочатково було скрізь 30 см, але я підрізав її. Спочатку хотів 8, а тоді дивився, дивився, рішив 7. 7 сантиметрів, друзі, я відрізав. Товстостінна стійка, буде вона держати дуже добре і якісно, тому що я відпилював її довго, поки відпиляв. І приварив на місто, поставив сидіння. Получилась жорстка капітальна конструкція. Як бачите, не гне нічого, друзі. Єдине, що я хочу вам підказати, зріст у людей різний, тому Можливо, для мене це і зручно. Дивіться, як сідаєш, то зручно. І точно так стаєш. А люди, які вище, то, можливо, їм і треба вище. А щоб цього не робити, треба було, друзі, зробити телескопічну стойку. Таку подібну, як отут, бачите, стійка. Отут таку стійку, таку саму треба було зробити тут, щоб можна було регулювати висоту сидіння. В даному випадку я зробив її під себе, але ви дивіться, якщо будете робити по моєму сценарію, то, друзі, робіть телескопічну, щоб це було на всі випадки життя. Отак от у мене вийшло. Напишіть в коментарях, що до чого, як вам сподобалось чи ні. Сидіння офісне, бачите, йому зробили друге життя. Буде допомагати робити на городі, а не в офісі. Все, друзі, у мене по сидінню. Пишіть коментарі, відповім обов'язково. Не забувайте про вподобайку, не забувайте натиснути на дзвіночок для того, щоб подивитися слідуючий ролик. В слідуючому ролику я вже поставлю крила. Друзі, всім мирного неба!